Вітаємо! З вами компанія AutoFocus і до вашої уваги офіційна Skoda Superb дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль обслужений згідно регламенту, є вся сервісна історія. З технічної сторони автомобіль абсолютно без зауважень. Гаражне зберігання. Пробіг вісімдесят сім тисяч кілометрів. Комплектація Ambition. Салон чистий, без затертостей і інших ушкоджень. Автомобіль знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Працюємо без вихідних з дев'ятої до сьомої вечора. Запрошуємо на тест-драйв і огляд.